Всім привіт з сонячної Рівненщини, а саме Демидівка, Рівненська область. В нас сьогодні дуже е, так спекотно, вітру немає, але нічого, потрібно працювати, та як роботи накопились вдома. Ніде я не пропала, в нас все добре. Працюємо, працюємо, трішки так на підзаробіточок ходили і ось тому вибилися, як то кажеться, з колії своїми такими відео. Так що йдемо працювати. Вам гарного перегляду. І пішли.
Знаходжусь біля яєць качки. Ось одне яйце вже е, погане, в одному надклювано і там три ще трішечки пізніше. Так що чекаємо далі виводку. Ось так.
Качечка вийшла поїсти, попити, покупатися. Канібали на відгодівлі, водичка, пшеничка, все як не має бути. Так що вже є ця гуска, друга тут з ними. Вона втікала, сідала далі на яйця, але вже викинула і все. І тепер вона вже не втікає, не рветься. Тут і зрозуміло, що немає сенсу. Ось так. Так що ці підуть в морозилку, в каструльку і все. Це вже вирішено. Тільки щоб вона трішки окрепла, набрала масу. Ось тут ще один пташиний двір. Каченята ходять двоє. Все чудово. Індокаченя таке вже величеньке, величеньке, гарненьке. Ось воно. Молоді курочки з півниками. Ну і старіші є. Перепілок все без змін. Собі оперяються, такі вони найорожені. Перо у них відростає. Ось так. Ви бачили таке, що каченят водять і глядять молодші брати та сестри. <laughs> Вилупилось п'ять каченят. Два, звичайно, пропали. У нас була злива дуже велика. Вони були в коробочці, але пропали за ніч. А ось троє є, я їх випустила в кліточку, але вони звідти втекли, і ось їх прийняли молодші брати та сестри. <laughs> Так цікаво наглядати. Вони їх навчають і з ними живуть. Сьогодні вилуп, тому що качка ще сидить. <clears throat> Через чотири дні я підкинула, хто пам'ятає, яйця.
І ось так. Бачите, захищають. <laughs> Дуже цікаво так наглядати за ними. Кш. Квочки прийшли з курчатками. І всі снідають. Сьогодні в моїх свинок овочеве рагу. Ну, звичайно, без, без госипки то все не обходиться. Бачите, як вона не дає йому, <laughs> залізла в корито. Таке в них часто буває. Але нічого, вони собі діляться, миряться. І ось так. Зараз овочів на городі вистачає, і кабачок, і яблучко, і капусточка, і все на світі. Вона круглішає, гарненька свинка стає. Ну, якщо все вірно і в них вийшло весілля з першого разу, то вже вона майже два місяці поросна. Так що цим немає чим журитися. Він також такий гарненький став. Ось так, снідають, чмакають, чмокотунькають. Вибирають спочатку саме смачніше, а потім вже що лишається. Принесла додому, можна сказати, ящик кабачків і дуже задоволена, що другий посів кабачків набагато кращий, ніж перший, тому що в першому взагалі ні одного немає кабачка, так як вони не виросли. Зараз свинки будуть ласувати. Ну і всім пороздаю, так як наростають кожного дня. Ось так. Ну і ось по кроликах. Це росте гарненько, все чудово, все спокійно, дала капусточку. Дуже таке активненьке, чорне з риженьким таким окрасом. Ще не дивились, не перевірялись, хто. Ну, росте, да і росте. Все добре. Ось такі у нас справи. Тут в кліточці пару курчаток небагато, але вони є і теж ростуть, все чудово. Індичка ходить з одним курчатком. З цією рижою мордою теж все добре.
<laughs> Виглядає. Рижунтик такий. Такий він кругленький, гарненький. Ну, але лишився без дівчаток. Ну, ще трішки будемо щось вирішувати, так як хочу все-таки я кроликів, небагато, але щоб вони в мене були. Ну, тепер качечка ходить з п'ятьма каченятками. Двоє, які пізніше вилупилися, ну, а троє, які раніше. І вона їх водить, ростуть помаленьку, потихеньку, і все добре. Курочки <laughs> мої починають знову активно нестися, хоча я вже казала, що буду їх потрішки вирубати. Ось тут п'ять яєць. Ось тут в хліві вони зробили собі таке місце на мішечку, там, де склад всяких несуться яйця. Все є. В хліві не хочуть нестися. Вчора взяла баночку домашнього молока і ось чотириста сорок грамову баночку відібрала сметанки, так як вона тут підійшла. Ну, за п'ятдесят гривень це просто ідеально. І буде до борщика сметанка, і смачненьке молочко. Так, щось так. Наліпила вареників з картоплі, вже заморозила. Ось було таких два в мене підносика невеличкі. Дуже зручно, щоб мати такий продукт в морозилці, тому що інколи не встигаєш, так як зараз багато роботи, сезон. І тому дуже зручно так. Одного дня став, наліпив морозилку і все. Любий час собі достав і зварив варенички смачного, свіженького. Так що якось так. Так, зібрали з Станіславом малину, ось таке трьохлітрове відеречко, і тут трішки. Е, зараз буду щось з нею робити, так як в нас сьогодні, по-перше, і ціни немає, і ніхто не хоче приймати дуже багато такої підгнившої. Ось, бачите, така, треба ще перебирати, тому що як збираєш, не сильно видно. Так що, ну, це сто відсотків на переробку додому. Ось так.
Ну, ось сьогодні трішки попрацювала, закрутила помідори дольками, половинками і ціленькими. Рецепти в мене є на каналі, кому цікаво, переходьте. Ось так. Потрішки, потрішки готуємося до зими.
Ну, ось так наш день пройшов. І не один день, бо деякі є шматочки іншого дня. На завтра обіцяю знову дощ, так що не знаю, чим будемо завтра займатися. Ми в селі, як я раніше казала, залежні від погоди. Зранку прокинулись, якщо є погода, і робимо щось одне, якщо немає, робимо щось інше. Так що якось так. Всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі. Величезна вам подяка, хто За мною заскучив, мені дуже приємно, так як вже не одна людина мені писала, де пропала, ніде не пропала, трішки працюємо, працюємо. Так що дякую вам, бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра, бережіть себе, свою родину, будьте здорові, всього самого найкращого, до нових зустрічей, па-па-па-па.